Схуд, щоб вбили.
Шапка-виживалка.
У німців лапки.
Британці б'ються з котами за їжу.
Єдине місце, де на Росії все ще добре, це програми пропаганди.
Можна збожеволіти, якщо добу подивитися російське ТБ.
Що із задоволенням і зробила 140-мільйонна країна-терорист.
А у чому вимірюється рашистська пропаганда?
У Соловйова годинах?
У літрах піни з рота Скабєєвої?
Або у 93 тисячах орків в чорних пакетах? Розберемось.
Це Байрактар News. Наберіть більше свіжого повітря.
Тому що ми поринаємо на дно російської пропаганди.
Поринаємо, байрактарчики.
Байрактар News.
Рашистам не дають спокою коти.
Спочатку вони довго не могли награтися із фразою «смерть котам».
Вообще вот эти украинцы, они ненавидят, ненавидят котов, они говорят смерть котам, понимаешь?
Тепер котяча історія набула нового розвитку.
Комсомольська правда заявляє, що у Німеччині громадян закликають перейти на котячий метод вмивання.
Цікаво, як вони собі це уявляють.
Ты раньше сколько умывался?
Минут 15.
А сейчас будешь 3.
Тобто редактори «Комсомолки» надихаються вмістом валізки Путіна.
Натурпродукт, никакой химии.
Чекаємо і на інші котячі німецькі новини.
Ангелу Меркель застукали сплячою у коробці з-під взуття.
Гітлер живий, тому що в нього залишилося ще 8 життів.
Та кошенята, які в березні зігують набагато сильніше.
А чому вони зупинилися на котячому методі вмивання?
Адже з метою економії можна перейти на коров'ячий метод харчування,
Пташиний метод будівництва житла
риб'ячий метод спілкування,
та планктонний спосіб існування. Взагалі, все як у вас на Росії.
Цей, ну, вам який варіант більше нравиться?
У Англії собака не тільки друг.
а ще й годувальник людини.
Якщо вірити роспропаганді, через зростання цін британці доїдають за своїми домашніми тваринами.
Тобто на їжу для себе грошей нема, а на корм, будь ласка.
Думайте чуть-чуть.
А, так Борис Джонсон до нас так часто приїжджає, щоб поїсти нормально, по-людськи.
Борщиця навернути з пампушками та салом.
Вареників із котлеткою по-київськи.
І узварчиком запити.
А довго на одному віскасі та кітікеті не просидиш.
Всем привет, всем привет.
Сперечатись з руснею не будемо, все насправді так і є. Самі подивіться на їхніх прем'єрів. Борис Джонсон, Ліз Трасс, Ріші Сунак.
Кожен наступний прем'єр все худіше і худіше, бідолашні британці.
Прикинь, русня думає, що Британія вийшла з Євросоюзу, бо їм там не дозволяли доїдати за котами. Ха.
Росіяни докопались не тільки до українців, але й до котів.
Значить, і пи*** вони отримають не тільки від українців, а й від котів.
Поки британцям нема чого готувати, українці почали варити люки на танках.
Рашистські розвідники розповіли пропагандистам з РІА Новості, що бачили українські танки з завареними люками.
Впізнаєш почерк? Походу, автор блокбастера про розп'ятого мальчика в трусиках перейшов з Першого каналу в РІА Новості.
Я не здивуюся, якщо далі росіянські розвідники зустріли того самого хлопчика в трусиках, і він їм розповів усі подробиці свого розп'яття.
Ага. І потім заради помсти створив у ДНР свій батальйон розп'ятих хлопчиків,
Ми розуміємо, що у нас в Україні дуже професійні зварювальники
які можуть зварити і танк, і навіть двері в бункері одному сцикливому діду.
і літак. Але чесно, навіть обговорювати не хочеться. Одразу ж зрозуміло, що новина дикий фейк.
Де хоч слово, що перш ніж заварити люк, туди як їжу кидають російське немовля.
А де новина, що українським артилеристам заварюють дуло гармат, тож вони кидають снаряди руками?
Ми що, самі повинні це вигадувати?
А де новина, що для економії снарядів Хаймарсу ми стріляємо попами УПЦ МП?
А от стінгери, якими українці російські гелікоптери та літаки збивають.
Це насправді клонований в американських біолабораторіях співак Стінг.
А наші то хрін зіб'єш. Ми у гвинтокрилах перевернули гвинт, і вони тепер під землю занурюються.
Далі з цього підземного гелікоптеру вистрибують солдати ЗСУ.
Обливаються олією та йдуть у бій голими, щоб їх неможливо було спіймати в полон.
А все це чому? Правильно, тому що вся наша армія під наркотиками.
Так-так, пускають прямо по вені величезні шматки сала.
Та вот те плюс.
У нас ще є багато порад, як писати фейки на кшталт новини про заварений люк.
Але найкраща порада для рашистських пропагандистів – заваріть вже свій рот. За статистикою українців, яких трохи більше не буває світла, ніж в інших,
Трохи більше ненавидять русню, ніж інші.
докладніше про це Юрій Ткач.
Цього тижня сотні тисяч українців залишилися без світла через ракетні обстріли. Тож давайте дізнаємося, що думали і чим займалися справжні українці в цей час. Дівчатка, можна питаннячко? Скажіть, будь ласка, коли вирубають світло, які перші мислі вам приходять?
Йо, русня.
Дякую.
З язика зняла. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, коли вирубають у вас світло, що ви думаєте?
Ой, я думаю, хай би вони поздихали, ті, хто в нас вирубають світло.
Скажіть, будь ласка, у вас, якщо світла нема, що ви робите? Що ви думаєте, коли вирубають світло?
Доводиться йти дітей розважати.
О, це дуже крута робота.
Ну, створювати їм гарний настрій.
Питаннячко, коли вирубають світло, які мислі перші приходять в голову?
Я задовбала.
А чим займаєтеся, коли нема світла?
Та я співаю.
Які ви пісні співаєте?
Свої.
А ну, давайте разом з вами щось.
Чи знаєш ти, що на дворі, і в серці моєму зима, і пісня одна на повторі, слів у якій нема. Затихло бурхливе місто, не чутно гудків машин, тримаю в руках намисто з шипшин.
Ой, дякую, дівчата.
Дякую.
А що перше приходить на ум, коли вирубають світло?
Треба скоріше виганяти русню та будувати країну, щоб вже жили ми в мирі, благополуччі та щоб все було добре.
Бог накаже окупанта, по-любому.
О, знай це, окупанти, Бог тебе накаже. Все буде добре?
Я думаю, що ми переможемо. Ми вистоїмо, ми переможемо.
Це 100%.
Я думаю, що все у нас буде добре, а у них все буде погано.
Ось такі думки відвідували українців цього тижня. Але пам'ятайте, вони можуть забрати в нас світло, але нашу свободу ніколи. Слава Україні!
Людина, яка знищувала тільки колу та бургери, хоче знищувати українців.
Донський козак схуд на 50 кілограмів, щоб потрапити до армії орків.
Молодець! Одразу подбав про рідних та близьких. Труна буде на 50 кілограмів легше.
Щось я не зрозумів. Тобто зліва фото до похудіння, а справа після того, як він вирішив напиздити, що схуд.
Так, звичайно. Ну, з такою невиразною мотивацією пропаганда нікого на фронт не затягне.
Тут треба щось просте і тупе, щоб легко було зрозуміти пустою російською макітрою.
Валентин из Сызрани за месяц постарел на 3 года, чтобы исполнилось 18 и можно было воевать.
Слесарь из Воронежа отрезал себе руку, чтобы пойти на войну, ее уже бы не оторвало.
Глухонемой из Твери не может высказать свое недовольство украинскими нацистами. Поэтому записался на фронт, чтобы посмотреть им в глаза.
Это много говорит о состоянии этого общества.
Відповідно до Женевської конвенції, показувати життя орків в Байрактар News не є порушенням.
Отож, руське Дискавері.
На зустрічах з Путіним Лукашенко вже почав трохи огризатися.
В Херсоні знайшли чмобіка, який і досі не зміг перетнути Дніпро.
Після рішення РНБО на українському кордоні були помічені попи Московського патріархату.
ЗСУ наглядно пояснюють білоруським військовим, що з ними буде, якщо вони вступлять у війну на стороні Росії.
Українська православна церква Московського патріархату обурилася на один з минулих випусків Байрактар News.
У поліцію було подано заяву за статтею 161 «Розпалювання межконфесійної ворожнечі».
Ніби наша компанія налаштовує людей проти Московського патріархату.
Не оце
Луганщина – это теперь Россия. И я думаю, что мы как будем, так и останемся теперь землей русской. И никогда больше украинская скверна не коснется нашей земли.
Не оце.
Правоохоронці знайшли документи, що свідчать про російське громадянство очільників єпархії та їхнє листування із кремлівськими кураторами. За даними слідчих, останні давали вказівки під час літургії заперечувати агресію Росії і поширювати серед вірян дезінформацію.
і не оце.
О наших воинах, с которыми связывается надежда на безопасность, на свободу, на подлинную независимость нашей страны.
Не ось це все, а саме ми, за словами УПЦ МП, налаштовуємо вас проти них.
Ми з повагою ставимося до всіх релігій, конфесій та вірувань. Абсолютно до всіх.
З маленьким виключенням, ми не приймаємо тих, хто підтримує російську агресію, хто підриває національну безпеку і державність.
І, звісно, ми любимо церковні хори, але не роздягнених церковних хлопчиків.
І, звичайно, ми самі віримо в Бога.
Так, ми емоційно розповідаємо про новини.
Але лише тому, що у нас не вкладається в голові, як таке може відбуватися під час війни.
А ось вирішувати, перебір це чи ні, може лише Бог.
Та ЗСУ, які кожен день дають вам можливість проводити служби. І наостанок. У росЗМІ продовжують трендіти, що втрати росіян на війні проти України мінімальні.
Згоден. Хочеться більше.
Ми навіть уявляємо, як це було.
Ваня, какие у нас потери?
90 тисяч! Мінімум.
Тішить, що люди з розумом не дивляться всю цю пропагандистську маячню.
Але це точно не про русню, яка живе в своїй альтернативній реальності.
Саме тому вони програють.
Нелюди, які сліпо вірять телевізору, не здатні перемогти людей, які вірять в себе і свою країну.
Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в Нацгвардію.
І разом крокуємо до перемоги.
Ми незламні, ми непереможні. Хочу нагадати, я це кожному і кожній. Не тужіть, рідні, і пам'ятайте, Україна синонім перемога. Не забувайте. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і я не вагаю, що би не було і не сталося. Я тримаюсь, я просто тримаюся. І ти тримайся, bro, і ти тримайся, sister. Допомагай ЗСУ, не хвилина, щоб присісти.